Люди, для тріщин у фундаменті, як ця, більше не використовуйте цемент. Осідання викличе повторне тріскання. Зараз у тренді швидко висихаючий герметик для тріщин. Це дуже просто. Просто відкрийте і нанесіть. Утворює гнучкий, водонепроникний шар після затвердіння, адаптуючись до структурних змін. Працює на дахах, підлогах, стінах, басейнах. Усі протікання. Морозостійкий взимку, жаростійкий влітку. Відмінна адгезія, довговічність, ремонт своїми руками. Заощаджуйте тисячі. Відвідайте наш пряму трансляцію. По-перше, незвичайна водостійка фарба і полімерний швидковисихаючий герметик. Спеціалізоване рішення для протікання тріщин. По-друге, надзвичайно ефективне міцне зчеплення, стійкість до тріщин, стійкість до погодних умов. По-третє, несподівано доступне, легко ремонтує дахи, водостоки, стіни, басейни. Перш ніж почнеться сезон дощів, придбайте свій зараз. Неполімерний швидкодіючий склад. Швидко твердне при контакті з вологою, створюючи еластичний бар'єр. Працює на вологих поверхнях, цілить на вперті протікання. Легке нанесення на дахи, плитку, скло, кожну щілину. Безпечний взимку, міцний влітку. Максимальна зручність. По-перше, небазове покриття. Спеціалізований полімерний герметик для усунення протікань. Друге, найвища продуктивність. Потужна адгезія. Гнучкий, але міцний для будь-якої погоди. Третє, економічно вигідно. Метри фіксуються за копійки. Герметизує кожен можливий витік. Перемагайте бурі. Виправте це сьогодні.